Ну що, друга серія. В цьому відео я вам розкажу і покажу, як додати пристрої до вашого сайту. Але, як я і казав у минулому відео, перед тим, як додавати пристрої, потрібно налаштувати WiFi донгли. Переходимо у вкладку «Я», де натискаємо «Перейти в локальний режим», а саме Wi-Fi режим. Наступним кроком ми потрапляємо в сканер QR-кодів. На картинці знизу детально показано, що потрібно робити. Ми знімаємо кришечку з нашого Wi-Fi донгла для того, щоб відсканувати QR-код. Це доступ до нього напряму. Наступним кроком нас перекидає в Wi-Fi налаштування. Підказка нам каже, що ми повинні знайти Wi-Fi мережу LTKAP зі серійним номером нашого донглу. Заходимо в Wi-Fi, шукаємо цю мережу, під'єднуємось. Якщо у випадку у вас спитає пароль до мережі, стандартний пароль адмін від 1 до 6, тобто адмін 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вертаємось повністю назад і знову натискаємо клавішу Wi-Fi Mode. Ми під'єдналися до донгла напряму. В цьому режимі ми в live трансляції бачимо, що відбувається з нашим інвертором. Але нас цікавить налаштування Wi-Fi мережі. Натискаємо налаштування конфігурації мережі. В першу чергу нам потрібно виставити домен сервера, а потім підключити Wi-Fi. На всі повідомлення, які видає нам програма, ми нажимаємо «Підтвердити». Нас одразу може перекинути на Wi-Fi налаштування, але не потрібно поспішати, потрібно перевірити, щоб був вказаний вірний сервер. Тому натискаємо назад. Перевіряємо, щоб регіон був встановлений Україна, і домен серверу ми вибираємо evs.livoltek-portal.com. Після чого внизу нажимаємо «Підтвердити». Тепер ми можемо обрати нашу мережу. Зверніть увагу, що донгли працюють на частоті 2,4 ГГц, тому при виборі вашої мережі вказуйте саме частоту 2,4 ГГц. Після чого додаток попросить нас протестувати повністю всю систему, тобто мережу. Натискаємо «Запуск тесту». Цей процес може тривати довго, тому дочекайтесь, поки не побачите перед очима три синіх галочки. Мережа налаштована. Поки ми ще залишаємось підключеними напряму до донгла, ми можемо провести Quick Installation для налаштування самого інвертора. Слідуючи підказкам, ви можете вибрати всі необхідні параметри та налаштувати систему напряму, без затримки.
Наша система налаштована, і ми готові додавати її до сайту. Виходимо з Wi-Fi режиму та підключаємося до домашньої мережі. Поки що нам все показує, що все офлайн, не переживайте. Обмін даних проходить між сервером та обладнанням на протязі 5 хвилин. Натискаємо на три крапочки, там на кнопочку «Додати» і додаємо наш пристрій. Обираємо наш WiFi dongle, в нашому випадку це PSD300. Відкриваємо сканер та скануємо збоку на інверторі його серійний номер. Одразу підтягнеться серійник та модель. Нажимаємо «Підтвердити». Наш інвертор додано. Все, на цьому все. Я вам подякував. Па-па!